На днях в Гальжбіївській територіальній від... громаді відбувся схід села. Дуже показовий схід села. На ньому було розглянуто, зокрема, питання функціонування е, Ямпільського сміттєзвалища, яке знаходиться, як ви знаєте, в Білій, котра входить в цю територіальну громаду. В самому селі Біла також був проведений схід села ще приблизно півроку тому. Я про нього розповідав, і таке ж було прийнято дуже жорстке рішення, але районне начальство його нівелювало, зробило так, що наслідки того білянського е, волевиявлення громади були зведені до нуля. Це злочин, безперечно, злочин правовий, злочин керівництва району, яке не винесло це питання на сесію районної ради, не обговорило. І на цей раз районне керівництво також себе показало з дуже негативної точки зору. Замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками, з квітня місяця в Ямполі ще не було чергової сесії районної ради. Вони, голова районної ради, колишній начальник міліції, який у свій час мав займатися цим смітником, мав припинити незаконну діяльність кар'єру там розміщеного, але не зробив це. І зараз він чомусь приїхав в Гальжбіївку на схід села, замість того, щоб займатися тією роботою, за яку йому платить гроші районний бюджет, тобто голови районної ради. Він приїхав, до речі, в час відпустки в Гальжбіївську територіальну громаду, разом з ним і його заступник, який виконує зараз обов'язки голови, пан Савчинський. Була там і пані Майорова, мені здається, вона правильно зробила, що була, бо ті махінації, які були за участю так званої громадської організації е, Мрії Гальжбіївки, які вона, пані Майорова, ну, знає, Треба ж якось їх прикривати. Той готель «Дністер», який вони спільно з цією громадською організацією будували в Ямполі, він по сьогоднішній день не працює. Він приносить і буде приносити лише збитки Ямполю. Тобто таким чином Гальжбіївка доторкнулася до Ямполя. Вона принесла йому збитки. А Ямпіль, відповідно, Гальжбіївці оцим смітником. Смітник цікавить нашу злочинність, корупцію районну, перш за все тим, що там знаходиться нелегальний великий гравійний кар'єр. Розробки цього гравійного кар'єру промислові. Гаджук знає давно про це. Викрадені сотні тисяч тонн дуже цінного будівельного матеріалу гравію. В громади викрали, якщо не казати мільйони тонн. І ось зараз я демонструю вам сюжет. Коли юристка, молода юристка запитує сільського голову. Сільський голова, покажіть головний документ, який би ви мали показати зараз на цих зборах. Це договір оренди землі під той смітник. Покажіть, де. Там чорним по білому записано, на скільки років, хто його підписав і тому подібне. І от стоять як хлопчики, той же Гаджук на передньому плані, той Микола Макарович, і щось їм, їй відповідають, як ті школярі, які не вивчили урок, а Вдовцова, голови держадміністрації, нема. І він правильно зробив, що не приїхав. А не він же ж, не він же ж робив ці махінації із цим кар'єром, із землею, там в тій Гальжбіївці. Та й врешті-решт не він головний був дієва особа в створенні ГО «Мрія Гальжбіївки» і відтак реалізації того проекту більш як на мільйон із створення в Ямполі збиткового, ну як ще сказати, якогось там центру для біженців на основі готелю «Дністер». Ніяких біженців там не живе, ніхто там не живе і жити там не буде. На ньому, на цьому готелі відмили гроші і тепер приїхали в Гальжбіївку дивитися, щоб це все не виплило серед людей. На цей раз не виплило. Просто сидів у залі начальник ес бе у і просто спостерігав. Я тільки прошу, щоб прискорити розгляд відповідних справ, бо просто спостерігати, ну, тривалий час. Це не личить спецслужбі. Тут уже пора діяти. Отже, запрошую вас подивитися дуже багатозначний, цікавий сюжет про те, як шукають головний документ – договір оренди землі під смітник.
Тоді вони не землі запасу.
Між, є між районною державною адміністрацією комунальним господарством, а не сільською радою.
Конкретне питання. Добре, хто передав в оренду ці землі?
Районна державна адміністрація.
Так, в дві тисячі якому році?
Тут я що пам'ятаю всі роки висить.
Добре, ви можете мені сказати строк оренди?
Закінчується в цьому році.
В цьому році.
Да.
Значить, е, на даний час землями з запасу вони будуть, якщо договір закінчиться, і тут за все райдержадміністра... державної адміністрації. Тому перше, що я рекомендую громаді, це з'ясувати, коли закінчиться строк оренди землі, ініціювати письмове конкретне звернення від громади, щоб заперечили проти поновлення цього договору оренди землі. Тому що якщо ви не будете заперечувати, я вам кажу, розпорядник земель продовжить його чи на підставі чинного законодавства, чи за інший спосіб, ви мене вибачте, але воно це реалії. От. І е, далі, непродовження договору оренди землі означає, що немає правових підстав для використання, все, тоді можна говорити про кримінальну відповідальність, тому що зараз про кримінальну відповідальність говорити за самовільне використання, за недотримання норм, це тільки претензії до орендаря. Орендар комунальне підприємство, ніхто ніколи комунальне підприємство не притягне до відповідальності. По-перше, це тому що зазвичай там директора тільки ініціюють якесь провадження, його змінюють, або лікарняне, або відпустка, або ще щось. Але вже тоді, коли не буде договору оренди землі, це самовільне використання і конкретно кожна особа хоча б одну машину вивезла туди, вибачте, ото вже є Засмічить навколишнього середовища. А ви знаєте, вже, вже прийняла Верховна Рада закон України про оцінку впливу на довколишнє, навколишнє природне середовище. Вибачте, вже є критерії оцінки, які, ви говорите, немає. А розрахунок розміру втрат, які завдаються навколишньому природному середовищу кожному з громаді, вони вже існують і можна їх обрахувати. Тому, перше, не допустити поновлення договору оренди землі, якщо є це реальна територіальної громади воля, а не однієї людини, яка хоче конкретно там чи пропіаритись, чи що. Проголосуйте, не допустіть поновлення договору оренди землі, потім ініціюйте звернення, якщо будуть мати місце ось такі вивезення, конкретно кожну машину, кожного водія, хто відповідає, хто допустив на маршрут таку особу, правильно? От все це ви перевіряйте і конкретно поетапно, і не треба тут звинувачувати, говорити про те, що сільський голова чогось не зробив, це неправильно. Хоча я його не виправдовую, бо я взагалі не місцева, я його перший раз тут чи другий бачу. Так що і цю людину я перший раз бачу, але бути юристом або просто громадою недостатньо, треба об'єднатися. Тому що якщо ви не будете робити ці кроки поетапно і конкретно, навіть письмові звернення або перекриття дороги нічого не допустить. Я родом з такого міста, де в нас громадяни так захищають свої права, вони і на Київ дорогу перекривали. Але перше за все вони зробили все, що треба, як то кажуть, до вищої інстанції дійшли. Вже коли нічого не допомогло, тоді вийшли, перекрили дорогу. Але давайте, якщо є інші способи, чому б їх не використати? А стосовно захисту в судовому порядку, для того треба зібрати докази, і ви добре знаєте, ніякий суд не допоможе, поки є чинний договір оренди. По-друге, якщо говорити вже, тоді розривати договір оренди. І по-третє, громада може сама написати позов до суду, його можуть підтримати хоч і сотня громадян. Якщо ви юрист, і тим більше, якщо знаєте судову практику, то за і Конвенція про захист прав людини, європейська, вона, в принципі, дозволяє будь-якій особі.
Шановна, а я, наскільки мені відомо, то договір оренди вже закінчився.
А скажіть коли?
Е, В п'ятнадцятому році він, в кінці п'ятнадцятого.
О, бачите, я ж не знаю такі факти.
І перед тим зразу ж був з'їзд села і рішенням суду села.
А у вас є цей договір оренди? Хоч хтось його бачив?
Нам приносило керівне- районне керівництво, м- мав бути запрошений цей був.
Добре, давайте почнемо з того, що ви хоча б з'ясуєте. Бачите, всі говорять, я говорю, бо в мене немає документів.
Ні, ну всім депутатам показували, що вже закінчився дійсно.
То перше, що треба зробити, це з'ясувати, чи є договір оренди. Це, ну, я не знаю, це апріорі. Ви всі говорите про ті речі, але які ніхто не бачить. Просто, перше, до речі, я з вашою мамою їхала в автобусі. Дуже приємна жіночка. Це я послухала, тому вирішила прийти. Тому перше, що зробіть, і це була моя порада, знайдіть цей договір оренди. Це публічна інформація, запит на інформацію розглядається п'ять робочих днів.
Знаю, я не за...
Ви отримали цей договір оренди?
Ніхто не отримав, не вертався.
Чому?
Тепер в мене таке питання. Відповідно до перехідних положень Земельного кодексу пройшло розмежування земель державної власності і і комунальної.
Ні, вже трошки по-іншому, да. Ну, закон є спеціальний.
Ну, я маю на увазі на, на момент діючого законодавства дві тисячі восьмого року.
Давайте ставимо на голосування.
То яким, то яким чином тоді, якщо кажуть, що земля за межами, яким чином тоді сільська рада надавала дозвіл на розробку проекту технічної документації від тринадцятого листопада дві тисячі восьмого року?
Про закриття кар'єру поставити. Поступила пропозиція від Умані.
Яким чином сільська рада?
А ви покажіть мені це рішення, будь ласка, про надання дозволу. Чи це надання згоди на розробку?
Значить, дивіться, у мене є оригінали. У мене є...
Не сюсюкаюся, подивлюся зараз документ, тому що як юрист мені треба хоч щось побачити.
Дивіться, дивіться.
Що ж я буду вам голослівно говорити?
Дивіться.
Це заява. Давайте документ, дозвіл, рішення сесії, публічна інформація.
Ставте на голосування. Люди, люди стомлені вже. Ставте на голосування.
А начальству тільки на голосування. Їм том в мутній воді дуже добре ловити.
Що не взяли з собою договір оренди?
Тому що немає у сільській раді договору оренди.
А чому ініціативна група теж, ну, це ж...
Голова каже, що немає договору оренди. А що ж ти робив? Стільки часу.
Ставте на голосування, люди, люди будуть сходитися, ну для люди до чого.
Чекайте, якщо договір заключала не сільська рада, то його в сільській раді може й не бути. Це районний земельний е, держкадастр за цим договором.
Тут і районні начальство, і міське, сучасний мер і колишній.
Треба бачити документи. От бачите, всі говорять про щось, чого ніхто не бачить.
Ось до людина була з документами, ось до людина.
Ну,
О, як молодець
Ось до людина була в кар'єрі з документами.
керівника комунального, керівника комунального господарства районної.
Гальжбіївка, взувають цих негідників.
А де ж ти ділася того
Приїжджає,
Негідників.
Пропала чи як?
коли збиралися у, на смітті, на сміттєзвалищі, він там був і був Олександр Григорович, це заступник голови районної ради, який тримав у руках всі документи. Будь ласка, Олександр Григорович, поясніть. Да. Що сюди? А,
Скажіть, закінчиться, скажіть люди, скажіть.
Пропав головний документ і не знають, де знайти.
Дати і коли договір закінчиться.
Я Савчинський Олександр Григорович, я дійсно був е, на сміттєзвалищі і показував всі документи, які, які я...
О.
Кому?
Я Савчинський Олександр Григорович, заступник голови районної ради. Я був на сміттєзвалищі з усіма документами, були присутні, секундочку, були присутні депутати, я показував всі Документи, які я взяв у райсільгоспкомунгоспі. Там є договор був, там є оптика, там все було. Я віддав вам теж на руки, щоб ви подивилися. Все документи я взяв у райсільгоспкомунгоспі.
Ну, сьогодні питання виносилося, ви знали, могли взяти з собою. Я запрошений сюди, бо я навіть не знав, що тут таке. Всі депутати бачили, що договір оренди вже закінчився. Я вам показував. Закінчився в документах, що закінчився.
Так. Алексєєва запрошую. Ну він не є
Ну,
Вибачте, я перепрошую, відійду, бо у мене ще дитина маленька, я перепрошую.
інженер, інженер комунгоспу є тут десь?
Конкретно, я вам пропоную, щоб не було голослівно, перше, побачити цей договір оренди. Я не знаю, тут скільки розумних людей
Ми бачили, він закінчив.
Закінчив?
закінчився.
Так.
Друге, з'ясувати, чи його не продовжили. Ви розумієте?
Без нас?
Перше, що ви, це питання, чи закінчиться він другий, чи продовжили. Бо якщо не продовжили, якщо не продовжили, то, будь ласка, одразу треба позов до суду від громади. Звернення до прокуратури зараз вже, на жаль, не допоможе, тому що в неї забрали повноваження по нагляду за загальним наглядом законів. Це тільки поліція. Якщо поліція не реагує, якщо поліція не реагує, в нас є зараз прекрасні керівники там на рівні Міністерства внутрішніх справ. Вони всі дуже гарно ініціюються на оці звернення на гарячу лінію. Це один дзвінок від одного, другий від другого. Якщо хоча б десяток їх зайде, я вам кажу, буде реакція, хоч якась, але буде.
Скажіть. Можна за- запитати зараз, чи продовжений цей договір без нас, чи не продовжений? Кого спитати?
Якщо ви розумієте, я це спитаю, тільки скажіть мені, будь ласка, хто тут присутній, я вам скажу, чи можуть вони відповісти на це питання.
Вас питати, продовжений договір? А ви не знати.
Ви розумієте, щоб почути відповідь на питання, треба, я спитала у сторін договору, представник комунального підприємства є?
Нема.
Представник орендодавця райдержадміністрації є? Представник земельного є?
Нема нікого.
Від адміністрації теж є.
То нема що й кого питати. Оце хіба що ви доручите комусь одному. Запит на публічну інформацію п'ять днів розглядається.
У нас є, у нас є представник, перший заступник голови адміністрації. Що ви?
Адміністрація районної державної адміністрації?
Районної, так.
Ну давайте дамо слово, продовжено договір чи не продовжено?
А ну, давайте послухаємо його.
А, все, договір не продовжений.
Тобто ви офіційно стверджуєте, що договір не продовжений?
О.
То це вже всі. Чекайте, не кричіть, можливо, людина не знала, але давайте поставимо.
Я вибачаюся. Я, я вибачаюся, дайте мені слово. Дивіться, е, шановні, шановні жителі е, громади, я хотів би Ми сьогодні не зібралися для того, щоб переконувати, що це сміттєзвалище потрібно бути на території села. Ми зібралися з вами прийняти відповідне рішення. Якщо ви піднімаєте, то давайте ми в законний спосіб будемо його вирішувати. Тому що вчора ми їздили, значить, я хоч у відпустці, чесно, значить, ми вчора їздили, шукали альтернативне місце. Чесно вам скажу, якщо ми піднімаємо це питання закрите, значить ви сьогодні голосуєте, даєте доручення і всі питання знімають.
І юридично підкріпіть його відсутністю договору оренди, легалізація, і все, закрийте це питання.
І все. Ну що ми будемо, що ми будемо сьогодні вчити кожен крок?